Ігри дорожчають, A A A проекти коштують сімдесят доларів і вище, підписки ростуть, а долар все ніяк не падає. Але що, якщо я скажу, що навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році можна грати в топові новинки і при цьому не витрачати на кожну з них по мінімум дві тисячі гривень? В цьому відео ми розглянемо всі варіанти, які є для того, щоб максимально економити на покупці ігор у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому сьогодні буде і цікаво, і корисно. Ну і перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, які способи економії знаєте і користуєтесь саме ви. Мені буде дуже цікаво це почитати. Тож сідайте позручніше і погнали! І найпершим і найголовнішим нюансом, який треба знати, це те, що регіональні ціни – це наша і твоя суперсила. Майже всі цифрові магазини мають різні ціни для різних країн. Іноді різниця буває у два або навіть три рази. Якщо ми кажемо за PlayStation, звісно, що ви можете змінювати ваш регіон або створити окремий аккаунт з конкретним регіоном і купляти там ігри. І для порівняння є такий регіон, як Туреччина, у якому, наприклад, Rise of the Ronin коштував якось двадцять сім доларів, коли в європейському регіоні коштував всі вісімдесят. І таких прикладів може бути немало. Але треба розуміти, що у пі ес ен є жорстка політика стосовно змін регіонів і всім, що з цим пов'язано. Тому Sony перевіряє банківські карти, і часто люди використовують ві пі ен або подарункові карти Gift Cards для того, щоб купувати у різних регіонів. Якщо казати про Sony PlayStation, то ви повинні розуміти, що насправді варіанти з регіонами саме для Sony я б сильно не розглядав, тому що у Sony жорсткі правила по переходу або зміні регіону, і ви можете отримати бан за якусь маленьку якусь шалость, і потім ви свій аккаунт, е, просто не зможете відновити. Якщо ви хочете бавитися з регіонами, я б на вашому місці просто створив би окремий аккаунт, на якому ви змогли б купувати якісь ігри, потім зробити його домашнім, як це робиться зі звичайними аккаунтами, і з цього аккаунту встановлювати ігри на ваш основний аккаунт і з нього грати. Так ви нічого не ризикуєте втратити. Тому саме Sony PlayStation будьте обачними. Якщо ми кажемо про Xbox, то колись давно, дуже-дуже давно, найдешевший регіон був Аргентина. Але зараз актуальні Туреччина, Колумбія, Японія і Сполучені Штати. Це ті регіони, які особисто я Пробував і встановлював на свій аккаунт. Xbox дозволяє легко змінювати регіон у налаштуваннях аккаунта взагалі без будь-яких танців з бубнами і V P N. Хоча, звісно, ви повинні розуміти, що політика Microsoft у цьому питанні з кожним роком стає більш серйознішою, і вони деякі регіони зробили повністю недоступними. Тому тут треба чекати актуальну інформацію, після цього робити якісь зміни регіону і обирати той регіон, який вам підходить найбільше. Можна купувати також коди Game Pass або через сервіси, яких досить багато. Я не хочу називати конкретні сервіси, тому що це на ваш страх і ризик, тому що навіть у перевірених сервісах бувають якісь дивні випадки, коли ви можете потрапити на гроші. Я зараз не хочу дискредитувати жоден з магазинів, який продає коди, але знову ж таки, коди саме цифрові зараз знайти складно. Набагато легше ви можете знайти на площадці Телеграму магазини, де продають вам аккаунт, на якому вже є якась гра. Це безпечніше з одної сторони, з іншої сторони, це трохи геморой, тому що швидко ви це точно не зробите, вам будуть давати в будь-якому разі якусь конкретну інструкцію, за допомогою якої ви зможете це зробити. Чому це погано? Тому що гра не залишається у вас назавжди у вашій конкретній бібліотеці на вашому конкретному аккаунті, а це більше схоже на те, що гра десь на якомусь іншому аккаунті, і якщо з ним щось станеться, то цієї гри ви вже не побачите. Загалом треба розуміти, що Xbox залишається з точки зору економії і е, тих варіантів, які є наразі на ринку, най таким відкритішим, тому що є Xbox Game Pass Ultimate, який ви можете купити, наприклад, Core підписку в якійсь умовно Індії, на нього на дванадцять місяців, наприклад, на нього накинути місяць Ultimate, і вам буде конвертація, всі ваші місяці, які ви купили Core, будуть конвертуватися в Ultimate. Але ви повинні розуміти, що тепер конвертація в меншу сторону, а не як раніше можна було до стабіса зробити купу місяців Ultimate. Тепер там ці правила трохи змінилися, але в цьому плані Xbox, в принципі, виграє будь-яку платформу, якщо ми не говоримо про П К, тому що все ж таки Ultimate дає не те, що тільки вам ігри, дуже багато ігор по підписці, а ще і дуже багато проєктів, які заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік і двадцять шостий в день релізу. Як на мене, оце основна фішка Ultimate, яка є наразі. І в принципі, якщо у вас є П К або Xbox, не мати Ultimate – це вже якийсь злочин. Тому в цьому плані Xbox, він вигідніший, ніж PlayStation, тому що у нього є і Ultimate, того, чого нема у PlayStation, я маю на увазі Game Pass, і в нього є легка зміна регіонів, чого не так просто зробити у PlayStation. Якщо ми кажемо про Nintendo, у свій час я використовував Польщу і Бразилію. Ці регіони теж можна без проблем міняти на офіційному сайті Nintendo, просто логінишся та змінюєш. Я пам'ятаю, що у різних регіонах на Nintendo працює така ж система, як і в принципі у Xbox. Коли ви змінюєте регіон, ви можете побачити реально різні ціни в різних регіонах, десь це дешевше, десь дорожче. А як ви знаєте, у Nintendo немає офіційного стору в Україні, тому в принципі найоптимальнішим способом, щоб сидіти на Nintendo і який використовувати магазин, це Польща. В Польщі ви можете закуплятися, в принципі, за нормальними цінами. Тим паче не забувайте, що на Nintendo, як і на будь-якій іншій платформі, є досить багато розпродажів, де ви можете урвати якісь ігри, які ви хочете, за досить смачними знижками. Ну і звісно, куди ж без королівської платформи? Це Steam і П К. Valve жорстко стежить за змінами регіону в Steam, але українці мають досить низькі регіональні ціни за замовчуванням, і це теж економія. Я б не рекомендував би в Steam в принципі змінювати регіони, а просто купувати ключі на ті ігри, які ви хочете. І от якщо ми кажемо за Steam і все, що з ним пов'язано, ви повинні розуміти, що там, звісно, є можливість змінити регіон, але ця можливість не дозволяє вам робити це досить часто, по-моєму, там раз на місяць або щось типу того, і ви не дуже виграєте з цього. Чому? Тому що наразі є купа варіантів купівлі ключів. Купу варіантів. На П К набагато легше купити гру, ніж на ту ж саму PlayStation п'ять, тому що ключів вагон. Причому навіть із старих проєктів. У мене нещодавно товариш купив собі Готіку оригінальну на розетці. Тобто ключі є, це не так дефіцитно, як, як, наприклад, якщо ми кажемо за PlayStation. Там це складніше, і навіть на сайтах, де продають ключі, часто продають аккаунти, а не саму цифрову копію гри. Тому в цьому плані Steam і на П К це робити набагато простіше, тому що тут є багато альтернативних магазинів і способів, як купити гру і зробити це за пару кліків, і вона у вас буде безкінечно на вашому аккаунті. Якщо ви не хочете в принципі заморочуватися над покупками ігор, то не забуваємо, що є підписки. У дві тисячі двадцять п'ятому році підписки займають досить вагому частину ринку, тому що є Game Pass, який просто приходить і каже, що навіщо вам взагалі купляти ігри? Купляйте Game Pass і отримуєте всі новинки і всі ігри в день релізу. І бляха, ця система, вона ж працює і працює досить круто. Наразі у різних платформ є різні підписки. У Xbox це Game Pass, у PlayStation це відповідно PlayStation Plus, а ще є E A Play, Ubisoft Plus, навіть Netflix Gaming є.
Але давайте почнемо з найпершої. Game Pass – це сама крута підписка, як я казав вже раніше, яка є на ринку. Більше чотирьохсот ігор щомісячне оновлення, новинки в день релізу і купу-купу інших проєктів, які вам можуть зайти. Також у PlayStation є своя підписка, але ви повинні розуміти, що те, що пропонує Sony, не таке вигідне, як на мене, як Game Pass. У PlayStation є три рівні підписки: Deluxe, Extra і Essential. Чим вони відрізняються? Essential – це базова підписка, яка в собі не має нічого особливого. Ви отримаєте онлайн, ви отримаєте три гри щомісячно, це стандартно, але ви не маєте тої великої бібліотеки, яка є у наступних рівнях. В Extra ви отримаєте вже більшу бібліотеку, ви отримаєте ігри, ексклюзивні знижки і так далі. В Deluxe ви отримаєте не тільки звичайну бібліотеку, яка є в Extra, ви отримаєте ще каталог класики, а також ексклюзивні демо-версії, чого немає в Extra. Плюс ви теж отримаєте ексклюзивні знижки для підписників Deluxe. Всі ці три підписки, в принципі, мають сенс. Ціна в них не дуже велика, тому що, насправді, якщо ми подивимось в європейські регіони, там ціна вища і вона буде підвищуватись. У нас наразі, якщо я не помиляюсь, Deluxe коштує дві тисячі чотириста з чимось гривень на рік. Це дуже вигідна пропозиція, тому що дійсно за рік ви будете отримувати ігри щомісяця по підписці, і плюс ви можете грати в каталог класики, в каталог, який поповнюється, щось вибуває, щось додається. І це теж дуже класний аналог тому Game Pass, який є на П К і на Xbox, але тільки для PlayStation. Також не забувайте, що є і інші сервіси, такі як, от, наприклад, E A Play, де ви можете отримати доступ до FIFA, It Takes Two, Star Wars і багато-багато чого іншого. До речі, це, напевно, найдешевша підписка, яка є у нашому сьогоднішньому відео. Також є Ubisoft Plus, це більш така, скажімо, специфічна підписка, але вона дає, в принципі, доступ до новинок типу Assassin's Creed Shadows. Але, чесно, Ubisoft Plus коштує дорого. Я думаю, що варто брати лише тимчасово. Якщо казати в довгострокову перспективу, то найкращим варіантом, як на мене, буде саме Game Pass Ultimate. Тому що Game Pass Ultimate – це підписка, яка вбирає в себе найкрутіші фішки зі всіх підписок, що ми сьогодні обговорили. Є ігри, поповнюються, якісь вибувають, якісь додаються в день релізу. Ціна не дуже велика, особливо якщо ви пограєте з регіонами, і вона буде працювати у вас як і на П К, так і на Xbox. Як на мене, це найкрутіша пропозиція. Ну і куди ж без того, де ми з вами завжди затарюємось іграми. Це розпродажі та акції. І тут треба зазначити, що в дев'яносто п'яти відсотках випадків не треба купувати гру Одразу. Тому що зараз така тенденція, що майже всі ігри отримують знижки протягом двох-трьох місяців після релізу. Звісно, що є випадки, коли така схема не працює і ігри коштують так, як і коштували досить довгий період, але, як показує практика, дуже часто ігри виходять, тримаються два, три, ну добре, чотири місяці, і вже там на п'ятий або на четвертий місяць вони отримують перші знижки. Спочатку це маленька знижка, там умовно двадцять відсотків, а на якісь зимові розпродажі вона може досягати цілих п'ятдесяти. Тому в контексті розпродажів це треба використовувати і купляти ігри за більш вигідною ціною. Але є і основні періоди знижок, які я вже давно відслідковую. Перше — це весна, це березень або квітень, тому що саме на ці місяці випадають великі розпродажі або до Великодня, або інших свят. Також я вважаю, що літом одні з найкрутіших розпродажів, тому що влітку у нас є Summer Game Fest, і до нього завжди є якісь знижки. У Sony це Days of Play, і там теж багато чого. Плюс буває таке, що коли червень проходить, липні, вони запускають просто липневі знижки. Літом завжди є розпродажі, і причому це стосується не тільки там консоли, а й П К також. Далі самі круті знижки йдуть осінню, а саме на Геловін. Іноді це бувають або розпродажі тільки хорор-ігор, а часто це буває загалом розпродаж, в який потрапляють і трипл ей ігри. І от найкрутіші розпродажі за рік, як я помітив, з найвеличнішими, скажімо так, знижками, це осінь і зима. Тому що осінню у нас, там наприкінці осені, в листопаді, там оце є день шопінгу, взимку у нас купу свят. І от саме в ці періоди найкрутіші знижки. Якщо вам треба розуміти, в які місяці найкрутіші знижки, по моєму особистому досвіді, це зима. Тому що там великі знижки, напевно, самі великі, що є за весь рік, особливо в пі ес ен я це помітив, в Steam також, та в принципі і на Xbox. Взимку ви можете заощадити до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків на тих чи інших іграх. Звісно, ми не можемо казати, що гра вийшла там, умовно кажучи, в грудні і на наступний день вже розпродаж, вона туди не потрапить. Але якщо ми кажемо за ігри, яким два-три місяці, взимку ви отримаєте найкрутішу пропозицію. Тому з точки зору вигоди саме в місяцях, зима – це топ. Я вже не один рік це помічаю, що саме взимку, або інколи ще були роки, коли і влітку, самі круті пропозиції. Єдине, що я хотів ще додати, що от я, записуючи це відео, зрозумів, що я в PlayStation Store за останній рік не бачив взагалі жодного місяця без знижок. Кожен місяць є якісь знижки. Тобто Звісно, що P S N український, він подорожчав, реально це відчувається і досить серйозно подорожчав, але все одно є досить смачні пропозиції майже завжди. Тобто, якщо ви не грали, наприклад, на PlayStation або хочете пограти і думаєте, як ви там зможете, не зможете заощадити, сто відсотків зможете. Тим паче, що на PlayStation знижки бувають як і маленькі на якісь там, ну, більш-менш нові проекти, так і досить великі, і ви можете урвати за досить гарною ціною той чи інший проєкт. Також, звісно, є і українські сервіси, телеграм-боти та магазини. Є купу різних магазинів, де ви можете купувати ключі, акаунти, телеграм-канали, де ви можете купляти. Але я б вам порекомендував для відслідковування цін, по-перше, це P S Deals, дуже крутий сайт, де ви можете відслідковувати динаміку зміни цін навіть по конкретній грі. По Xbox це Xbox Now, за допомогою якого ви можете відслідковувати теж ціни в різних регіонах, відслідковувати, дивитися, де краще, в який момент купляти. А взагалі таких сервісів досить багато. Просто забийте в Google запит, і ви побачите, що і телеграм-каналів, і просто магазинів, купу різних є місць, де ви можете купити ігри. Тому на цьому зупинятися довго не будемо. І звісно, як ми забули про класику, тому що завжди є фізичні копії, обмін дисками і так далі. Всі знають, що є такий сервіс, як O L X, на якому ви можете писати людям, шукати диски, обмінюватись, купляти якісь фізичні копії, пограли, пройшли, кинули на O L X, продали, пішли далі, обміняли з доплатою, без доплат, відправляєте в інші міста і так далі. Фізичні копії досі актуальні, особливо якщо ми кажемо за Nintendo Switch, де є ці картриджі, які ви можете перепродавати, купляти, обмінювати і так далі. Це стосується PlayStation і Xbox, тому в цьому плані ви можете це робити і, в принципі, фізичні копії до сих пір залишаються досить актуальними. Майже всі ігри все ще виходять і у фізичному виданні, тому в цьому плані ви можете теж заощадити, тому що дійсно диски і оця вся історія з обмінами може вам досить гарно зіграти на руку, тому що дійсно ви класно економите і отримуєте собі ту чи іншу гру. Але, як на мене, я просто цифрова людина, і я вважаю, що фізичні копії і вся оця навкруги них історія — це вже минуле сторіччя. Але не судіть мене строго, у кожного свій вибір, свої можливості і так далі. Просто кажу, що настільки зараз є багато ресурсів і розпродажів на різних платформах, що реально оцей сенс обміну цих всіх фізичних видань, він просто відпадає. Ну і звісно ж, куди без мобільних ігор, таких сервісів як Netflix Games і Free to Play. Це теж Економія. У дві тисячі двадцять п'ятому році мобільний геймінг – це вже не лише донатні ферми. Наприклад, у Netflix Games у підписку включено купу якісних мобільних ігор без реклами. Там є і Grand Theft Auto, Dead Cells, Oxenfree і так далі. Загалом, якщо казати про мобільний сектор, я не з тих якби гравців, які є фанатами. Але об'єктивно, якщо ви хочете грати, але на це у вас немає зараз ресурсу, то чому б вам не спробувати мобільні ігри або підписки по типу Netflix? Тому що у Netflix ви зараз купляєте підписку, і оцей Netflix Games йде там вже одразу з підпискою. Ви зможете грати в непогані ігри, перелік там досить великий, наприклад, ту же джі ті ей-шечку пограти. Все це є в тій же самій Netflix Games, якщо ви не знали. Треба зазначити, що, звісно, є і free-to-play ігри. І вони не всі класні, але багато є прикольних проєктів, наприклад, як Splitgate, або Fortnite, або ще якісь проєкти, які я, можливо, не знаю, в які ви можете безкоштовно грати і, в принципі, отримувати задоволення. Тому free-to-play ніхто не відміняв, він є, в принципі, і в Steam, і в пі ес ен, і в Xbox, і в Nintendo також є. Просто що рівень цих ігор різний. Бувають класні, бувають не дуже, але цей варіант не можна відкидати. Також я хочу вам сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, та в принципі вже це декілька років йде ця тенденція, є такий сервіс, як GeForce Now. Це хмарний геймінг, який дозволяє вам грати взагалі без заліза, просто орендуєте собі хмару і фігачите в будь-що. Єдине, що для цього треба якісний інтернет. Тому в цьому плані це взагалі супер-мега економна штука, тому що ви дійсно просто платите за хмару і полетіли. Але з іншої сторони, там треба класний інтернет. Якщо у вас слабенький інтернет, там хоча б має бути сто мегабіт, то у вас будуть фрізи, у вас буде дуже великий input lag, і ви не зможете нормально насолоджуватися іграми, особливо якщо ми кажемо про якісь динамічні ігри. Що про стратегії ще якось плюс-мінус можна, то про якийсь умовний Warzone можна забути. Але такий варіант і теж є, і його теж можна роздивлятись з точки зору економії. Взагалі, ігри – це не лише задоволення, а й інвестиція часу та грошей. Але сьогодні ми з вами побачили, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ти можеш грати в усе, що тільки є найкраще, витрачаючи в рази менше. Регіони, підписки, українські сервіси, акції і твоя колекція буде вогонь. Взагалі, дійсно, в двадцять п'ятому році ігри подорожчали. Курс шалений і дійсно воно вартує нормальних таких грошей. Але якщо трохи капнути, то ви можете зрозуміти, що дійсно способів дофіга.
Тут питання в тому, що ви хочете, які у вас пріоритети, ви хочете бібліотеку, чи ви хочете просто пограти, чи важливо вам де грати і так далі, і тому подібне. Але сьогодні ми розглянули таку базу основну, що можна використовувати для того, щоб в принципі грати на тих чи інших платформах. Або це Nintendo Switch, або це Xbox Series, неважливо. В будь-якому разі кожен з вас може знайти щось для себе і грати із задоволенням. Тому обов'язково заощаджуйте, слідкуйте за розпродажами і грайтеся з регіоном, якщо ми кажемо за Xbox. Це ахіренна тема. Ну і в кінці відео, як завжди, я прошу вас підписатися на канал, поставити ваші вподобайки і написати в коментарях, який із цих способів, що я сьогодні вам перелічив, вам підходить найбільше і чим ви зараз, власне, користуєтесь. Можливо, ви напишете мені якісь коментарі, якісь способи, які я не знав або не назвав. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!